Мешканці Охтирки намагаються захистити місцеве озеро. 88-річна сумчанка 2 роки в'яже шкарпетки для захисників. Вночі та зранку 5 лютого російські військові здійснили 6 обстрілів Сумщини. Про це повідомили в Telegram-каналі Сумської обласної військової адміністрації. Усього було зафіксовано 25 вибухів. Влучань зазнали Краснопільська, Білопільська, Есманська, Середино-Будська громади, інформують військові адміністрації.
В озеро Ігнатенкове, що в Охтирці, зливають відходи без очищення. Про це кажуть охтирчани, які живуть неподалік озера.
Проїжджає величезна біла така машина. Я так тільки чула відголоски, що це. І вона проїжджає і мене обдає ароматами оцих неприємних запахів. І це вже відбувається, можливо, навіть тижня два-три. Це я особисто чула цей запах. То я уявляю, що буде там весною, що буде влітку, в тому лісі, де ми звикли ходити просто на відпочинок.
Это 20-тонные бочки, фуры 20-тонные, і ще й з прицепами. І ці машини зливають прямо в очерет, прямо на дорогу, поскидали свої труби і прямо на дорогу, прямо в озері зливають якусь бордово-червону непонятну жидкость. Там іще озеро, плавають лебеді, лебеді збиваються якось у кучку, видно, що вони тривожаться. Запах уже пішов із води неприятний, були запахи, але такого, як зараз.
Пані Лідія розповідає, що іноді приїздить 12 машин на день. Деякі вдалося сфотографувати. Мешканці викликали поліцію, згодом отримали відповідь.
У відповіді написано, документи на дорогу є, товаротранспортна накладна є, порушень ніяких немає. Документи Богодуховського м'ясокомбіната. Нас, як жителів, нас возмущає. Чого Харків не перерабатує, Богодухов не перерабатує тут ці м'ясні відходи, чого нам в Охтирку?
Богодуховский мясокомбинат не разрешил
Богодухівський м'ясокомбінат не дозволив виливати ці відходи Харківському м'ясокомбінату, тому що це Харківський м'ясокомбінат зараз працює в Богодухові. Сказав, працюйте, але відходів щоб тут не було. Ось вони тепер до нас везуть. Вони приїздять з 6 до 7, а потім приїздять вночі. Тому що вони бачать, що люди вже почали підніматися, і вони це роблять вже таємно.
что люди уже начали подниматься. Вот. И они это делают уже тайно.
Суспільне направило листа до Богодухівського м'ясокомбіната з проханням роз'яснити ситуацію, але відповіді не надійшло. В Охтирській міській раді кажуть, що питання забруднення вод не відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування.
Підприємство надавач цієї послуги Це приватне підприємство. Ми не маємо права вмішуватись у його роботу. Чи надавало підприємство послуги по утилізації відходів, чи не надавало, на сьогоднішній день в мене офіційної відповіді немає.
На підприємстві, яке займається очищенням стічних вод, розповіли, що мають договір на переробку рідких відходів виробництва Богодухівського м'ясокомбіната, але працюють з ними у відповідності до природоохоронного законодавства.
Гарантувати, що хтось приїде там, не може. Приймається згідно наших норм в приємний резервуар, прийомний так називаємо, туди, куди ми перевозимо всі рідкі відходи автотранспортом, зливаємо туди, і потім вони проходять повний цикл нашого водоочищення. Дуже, що і стічні води міста.
Також охтирчани зверталися в обласну екоінспекцію. Після перевірки інспекція оприлюднила дані про те, що рівень кисню в озері Ігнатенкове майже у 6 разів менший за норму.
До сих пор вони виливають і кожен день, і багато, яка вже кількість, ми заморились, стоять там. Але ось як тільки блисне сонечко, ми вже закупаємо їжі і будемо кидати на дорогу, і хай вони як хочуть, так і їздять. Ми їх не будемо пропускати туди.
За даними обласної екоінспекції, у 2022 році очисні споруди на озері Ігнатенкове були пошкоджені внаслідок обстрілів з боку Росії. Тоді відбувся скид в озеро неочищених стічних вод. Олена Рашевська, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
88-річна сумчанка Віра Гаркава 2 роки в'яже шкарпетки для українських військовослужбовців. Жінка згадує, як на початку повномасштабного вторгнення хотіла записатись до лав територіальної оборони.
Я стою і кажу: хлопці, навчіть мене стріляти з автомата. З гвинтівки я вмію, а з автомата не знаю. А один стоїть, хлопчина такий, і каже, та що там його пересмикнув затвор і пішов. А другий стоїть, дивиться на мене, сміється і каже: бабуня, іди в'яжи шкарпетки, чого ти сюди прийшла?
Відтоді, розповідає пані Віра, її вироби передали понад 200 бійців.
Той рік погано було, бачите, зима була яка. Цього нема. Темно, стоїть свічка, дві свічки запалю. Ну, все одно, 106 пар за ту зиму. А оце вже скільки? 119? 119. Це тільки ті, що ми рахуємо, що в магазин відносимо. А ті, що ще тут, то в госпіталь 10 пар відвезли, то в Чернігів на прикордоння, там, оце ж племінник. І передали вони нам ниток, он ящик стоїть на тому, і дуже хлопці довольні були.
Жінка каже, одну пару шкарпеток створює приблизно за добу. В кожен виріб вкладає частинку своєї душі. Сировину купує самостійно.
Самі купуємо, замовляємо. Бачите, оце ж бабіна, я вже таких, мабуть, три зв'язала. Воно недов'язані стоять повно. Дочка замовляє по інтернету, І тоді їдемо, купуємо. А оце останній раз, пару разів, як були в магазин, як відносили, то там дівчата дали трошки добавки, оце такої синтетики, бо це шерсть, а щоб носок був такий, ну, товстіший, вони дали нам трошки без грошей, то ми ж у них і купували. А то вони кажуть, нам люди такі, що не вміють в'язати, залишають гроші. І ми на ці гроші можемо якісь певну частину цих ниток.
Пані Віра каже, разом з донькою в'яжуть так, аби вироби були не лише теплими, а й міцними. До кожної пари шкарпеток жінки додають українську символіку, подарунок та побажання.
В'яжу і кажу, дай Боже, щоб цей хлопець, що їх одінець чи дівчина, бо і дівчата ж є, от, щоб він залишився живий і здоровий.
Я дуже рада, що мама знайшла себе в цьому, бо відчай, який зараз у великої кількості людей є, треба робити, треба допомагати. Робити те, що ти можеш робити. Ми можемо в'язати, ми в'яжемо шкарпетки, передаємо. І я впевнена, що ті шкарпетки, вони зігріють не тільки ноги нашим охоронцям, нашим воїнам, а зігріють і серце. Бо ми вкладаємо тепло нашої душі в наші шкарпетки.
Вироби через волонтерів майстрині передають українським захисникам. Пані Віра додає, зупинятися не збирається і в'язатиме шкарпетки для фронту до перемоги України. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.
У неділю у Сумах відбувся фінальний тур відкритого чемпіонату міста з футзалу серед ветеранів вікової групи 55 років і старші. На ігри прийшов подивитися і повболівати Василь Катков. У свій час він грав за сумський «Спартак» та «Фрунзенець», запорізький «Металург», кіровоградську «Зірку». З «Електроном» ставав чемпіоном області, виступав у ветеранській команді «Вікторія».
Зустрітив хлопців, з якими я грав в футбол. І дуже, дуже приємно мені. Кожен підходить, обнімається. Я вспоминаю молодость. Вижу этих ребят молодыми. А сейчас я их вижу седыми, но остался характер, осталось в глазах огонек, который невозможно потушить.
У неділю на майданчику зіграли три поєдинки.
У фінальному турі відкритого чемпіонату міста Суми з футзалу серед ветеранів вікової групи 55 років і старше у першій грі Хлібодар з Сумського району з рахунком 5-2 переміг команду «Динамо».
Матч Серж Фортуна завершився з рахунком 2-5. Ось в цій грі зустрілись Зіконі, вони у білому, та Ніколь Технологія.
У цьому матчі з огляду на два попередні поєдинки ігрового дня результат на підсумкове положення команд у турнірній таблиці не впливав. Перший тайм гри вийшов сухим. На першій хвилині другого гравець Ніколі Технологій Віктор Попович відкрив рахунок у грі. На це Зіконі відповіли дублем Сергія Павленка і голом Дмитра Рудняка. У підсумку остання гра чемпіонату завершилась з рахунком 3-1 на користь Зіконі. Після завершення гри відбулася церемонія нагородження команд. Відзнаки отримали кращі гравці у складі кожної команди, кращий гравець турніру, кращий бомбардир та воротарі. Бронзовий кубок отримала «Фортуна», срібний «Зіконі». Головний трофей турніру отримав капітан Хлібодара Сергій Приходько.
В минулому році ми були другою командою, в цьому році нам, мабуть, повезло, а може й не повезло. Все ж таки ми пройшли турнір тільки з однією поразкою. Тому команда була настроєна, всі були в бадьорому настрої, і ми довели це на футбольному майданчику.
Свою відзнаку від Асоціації футболу Сумської області отримав і Василь Катков, який нещодавно відзначив своє 75-річчя. Чемпіонат для ветеранів вікової групи 55 років і старші завершився, та сезон триває. На ветеранів чекає розіграш кубка. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.